Давно я вже вам не показувала розпаковочку від Елар. Поїхала. Це те, що я замовила ще в минулому місяці і встигла на знижечки. Так, по-перше, дезодоранти. двадцять злотих. Ну, що може бути краще <laughs> за двадцять злотих? Чашка кави. Це один мені, один Маргарита, тримайся тобі. Друге, я їх навіть купила чотири штуки, до речі. Тому що за двадцять злотих це така ціна, яку не можна. Я замовила собі ще один такий бальзамчик, тому що коли я була в Африці, в мене такий бальзам в, в самольоті зіпсувся, тому що там якийсь тиск був, і, коротше, кришечка роздавилася, а мені він дуже-дуже подобається. Далі. Минулого місяця у нас була дуже класна <clears throat> акція на шампуньки. Я взяла всю серію. Це шампунька, термо, як називається, Мара?
Термозахист.
Да, термозахист, кондиціонер і масочка для шампуні. Маргарита теж можеш користуватися ним. Ну і головне, це нарешті закінчилась моя гуманітарна зубна паста. Ми будемо чистити <laughs> зуби тепер зубною пастою з алоє вера. Я когось спробувала, мені вона дуже сподобалася, тому завтра, от навіть не покажу, тому що тут закрита, навіть сьогодні будемо чистити зуби вже цією пастою. Ну, це не означає, що одна моя, одна Маргаритина. Просто, ой, як, ой, слухай, вообще тобі сподобається це з евкаліптом. Просто що там була акція, якщо береш дві, то п'ятдесят відсотків знижка, тому я взяла дві. А до речі,